Доброго всім дня, друзі. Коротше, сьогодні виліз, прям проліз через очерета хащі на ось таке болото. Воно доволі невеличке, але я думаю, що перспективне. Так, розказую, що я хочу тут ловити. А хочу я ловити тут карася. Тут дуже багато мілкого карася, але є й гарні екземпляри. Я сюди влітку не приїжджав, бо було куди їздити, скажімо так, і були перспективні точки. Але вони зараз мовчать, бо зараз уже у нас майже листопад. І я вам скажу, що особливо карась, мирна риба, вона дуже-дуже прикрила рот. І варто, я думаю, на мою чисту думку, шукати його там, де його дуже багато, де його велика конкуренція, і він ще якби не нажирувався на зиму. І ось тут за мною оце болото, прям самий такий от перспективніший варіант. І що ж, я, коротше, з собою взяв і хробачка, і взяв і опарика, і обов'язково наша всіма улюблена херабунка. Не знаю, чи вийде в мене на неї тут половити, не знаю, яка тут глибина, бо, як можете бачити, води впало дуже багато. Тут ось сюди все по берегу, і он туди, от, скажімо, біля дерева, там була вода. Тобто вода впала десь приблизно на метр, може навіть і трохи більше. Не знаю, що, друзяки, в мене з цього вийде, але буду пробувати. Вчора ми з татом виїжджали на хижака, на щучку, і взагалі жодного клювання. Ми, коротше, із 8 ранку тільки-тільки розвиднілось, спустились човном на воду. Кидали, кидали, переміняли абсолютно всі приманки, і вони причому там були робочі. Абсолютно рибка не відгукувалась. І я думаю, це більше пов'язано із перепадами тиску, бо коли ми приїхали, був туман і була мряка, а вже на вечір розвиднілось і світило сонце. А сьогодні, дивіться, знов як у мішку затягнуто і плюс накрапає дощ. Ну, коротше, будемо зараз розпаковувати, замішувати наше тісто, закидатися, закормлювати. Коротше, все, як ви любите, приступаємо. Так, друзяки, поки до вас йшов, дивіться, скільки череди набрався. Просто неймовірна кількість. Це, якщо не буде клювати, скажімо так, буде чим зайнятися. Або буду ножом якось зішкрабувати. Прям, ну, але то не основне. Це якби нюанси. Дивіться, з чого зараз саме починаю. Починаю я із заміса тіста. Взяв я два види тіста. Тісто це я сам роблю. Хто не знає, можете дивитись на каналі, є у мене рецепти його. Значить, Червоне зроблене на основі карась-бісквіт спеції, на основі прикормки, а інший на основі халви. Але я ще додав 2 чи 3 нових компонента, скажімо так, більше додав тваринних елементів, ну не тваринних, скажімо, там рибна мука і трошечки гамаруса меленого. І, скажімо, думаю, що має спровокувати це на кльов нашого карасика. Значить, дивіться, ми його висипаємо сюди. Для відмірювання води в мене є ось такий ось мірний стаканчик. На ось цю кількість нам потрібно 3 стаканчика водички. 1, 2 і 3. І зараз це все вимішуємо. Ми спочатку, як завжди, вимішуємо тіста, вони треба, щоб трошечки настоялись. А ми поки розкладемо весь реманент, підставки, проб'ємо глибину, куди будемо кидати. Може, ми будемо міняти місце, тут не будемо сидіти. Коротше, так ось. Так, нехай настоюється 10 хвилин. І ми потім будемо замішувати тим самим макаром друге. А зараз поки будемо шукати якісь місцяки, ставити ріжки і ось таке подібне тому. Ого. Так. Так, дістаємо наші поплавці. Купив я тубус такий ось. Ну, ви можете, якщо за мною слідкуєте, то ви могли бачити, але дуже зручно ось перевозити такі от поплавці довгі. І беремо нашого поплавця. Вудочка у мене не класична херабуновська. Вибрав найлегшу та, яка у мене була. Тут, я не знаю, навіть і теста не пише, знаю, що довжина її 5 метрів і якби мені цього вистачає. Ловлю я на тип оснастки, це в мене китайська, не корейська, а китайська саме. Вона зарекомендувала в цьому році себе просто шикарно. До речі, хто в перший раз в мене на каналі, скажу так, що є детально, як я роблю свою оснастку, що я на неї ловлю, є в відео. Я навіть посилання ось тут десь чи тут буде, як захочете подивитись, якщо не знаєте. Ну і тепер зараз буду відбивати глибину. Це доволі також важливо, так як не всюди в нас 40-сантиметровий, якщо бути точним, 39-сантиметровий поплавець буде підніматись. Тому зараз потрібно знайти саме точку, де ми будемо закидати його. У нас там уже глибина виставлена.
І будемо зараз одягати це все діло і закидати. Побачимо, яка буде реакція рибки. У мене ще є хробаки і є опариш. Іншу вудку я закину, але трошечки пізніше. Зараз поки розберемося з нашою херабуною, з нашими тістами. Так. Так, одна бараболька є. Народ мене питали, чи буде херабуна. Звичайно, що буде херабуна ще в цьому році. Це просто неймовірна, скажу, оснастка, як я і раніше не знав. З нею я познайомився декілька років тому. Не декілька, якщо бути точним, десь майже до 2 років тому. І це прям крута штука. Так, будемо закидати нашу точечку. Ось туди. Ну, все. Одна вудка у нас стоїть. Народ, кажеться, знайшов карася. Прийшов, він поверху стоїть і тут піни кругом шугається. Походу, він у цьому карманчику збився. Зараз я, мабуть, візьму боковий кивок і спробую тут позакидати боковим кивком. Побачимо, що з цього вийде. Тут прям все шевелиться, значить тут рибка 100% є. І буду зараз пробувати на боковий кивок, бо тут абсолютно нічим не закинеш. Подивіться, тут залишки з очерета. Будемо пробувати. Я прям бачу, як рибка стукає по ломаних очеретах. А там, де я сижу на вудці, абсолютно нічого. І тому зараз ми будемо пробувати його виманювати на хробачка, на боковий кивок. Бачимо, що воно нам скаже. Бо я не знаю, чи ви знаєте, але риболовля — це штука творча. Тут, особливо осінню, ця творчість має проявлятись у рибака максимально. Опа, народ! О, то це прям гарний карась.
Опа. Та ви що, дивіться. Дивіться, який карасенко. Поняли, народ? Оце вам риболовля восени. Не рибка має підлаштовуватись, а рибак має підлаштовуватись під рибку. Гляньте, ладошечний карась. <laughs> Що, друзяки, перший є. Блін, місяць не ловив карася. Блін, такий довольний, просто як. Ах. Так, зараз, коротше, всі вудки зматую, в тому числі херабуну, забираю тісто. Ну, піддупника візьму обов'язково, бо тут немає де сісти. І буду ще пробувати закидати на тісто. Я вважаю, що ось такий карасик. Ну, блін, це достойно. Місяць не ловив. І, блін, карася нарешті зловив. Клас! Коротше, зараз переношу все і будемо пробувати ще зловити карася. Такс. Це все витягаємо і набираємо водичку для нашого карася. Поки що вдосталь. Дивіться, скільки тут очерету, ви мені скажіть, хіба ж тут якимсь поплавком кинеш? Крім бокового кивка тут абсолютно нічого не зробиш. Тому, як то кажуть, потрібно восени, щоб у вас все було. І боковий кивок, і поплавчанки, і херабуна з тістом. Такс. Все, не ворушимо, чекаємо. Так, народ, все ж таки я не витримав і поставив, коротше, херабунку. Не знаю, глибина, в принципі, мінімальна для неї. Чи буде що клювати, без поняття. На бокові поки не було клювань, буду пробувати шукати. Коротше, буду потихеньку десь там, там, там пробувати. Ти ж подивися на його.
Опа, є. Є, є, є. Народ. Дивіться, виманив на херабунку, холоднючий який. Ах, клас. На херабунку виманив карасика. О, нарешті, нарешті вони стягнулись. Ну, прям гарний, гарний карась. Нічого не скажеш. Дивіться, як туди каша в його залетіла, тісто. Ну, клас. Другий є. Один на боковий, а один на херабунку. Зараз будемо заправляти знову. І пробувати лупашить. Ох, ёперний балет! Оце то монстр! Що ти будеш робити з ним? Народ. Я такого ще ротаня не бачив. Та ви що, просто. Куда, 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 куда? Ти глянь, просто який ротань. Йо-майо, так він грам 300. Народ, ви бачите його? Я таких ротанів ще скільки живу не ловив. Народ, ви це бачите? Це просто я таких ще ротанів, скільки я живу, не ловив. Дивіться, яка паща. Ох ти ж йо, гляньте. Так він більше, чим на долоню, набагато більше. Ви просто подивіться на його. Це. Народ, обов'язково бахніть лайк за такого ротаня. Ну тут грам 250 до 300. Я не брав ваги, ну блін. Ну блін, ротані такі, блін, я думав, що їх тут в наших краях таких не буває.
О, ти хто голову морочив. Дивіться, народ, це не той, що клював. Це не той, що клював, гляньте. Це вже другий, одного я впіймав на херабунку, але не знімав. А це цей тупо підбагрив. Ось хто мені морочить голову. Ох ти ж! Іди по бабу чи про діда якогось. Давай. Шноркель малий. Пінотісто вдягнув, і вони його не минули повз. Бачите, їх просто тут мільйон прийшло, і вони не дають взяти більшому карасю. Коротше, люди, дивіться, я зараз вам покажу. Я випадково виключив камеру після ротаня, і я не знаю як, воно, коротше, не знімало. Дивіться, що я ще зловив. Показую. Дивіться, якого красавця. Ще одного. Ви просто гляньте на нього, на цього кабана. Це ще більший ротань. Я не знаю, тут, блін, грам 300, мабуть, у нього ваги, але це просто неймовірні монстри. Дивіться, які в їх ротяки всередині. Там, ох, страшні, страшні риби. І ось цей менший. Гляньте, які. Йо-майо. Оце да. Оце люди красавці. Оце, коротше, народ, за такі ротані з вас обов'язково лайк, бо це просто неймовірна риба. А клює як обережно. Я думав, що це карась. Тако легенько-легенько прижав на боковий. І тако починає піднімати, я як дав до себе. І ось така бамбула на мене вилітає. Я, бляха, шугонувся, коли чесно. <laughs> Але, блін, воно того варте. Так що клас. О, оце лапоть. Іди сюди. Та є ж проте. О, народ. Ось він де. І бачите, що він хотів? Пінотісто медове. Ось він де лапоть наш. Дивіться, який гарнющий карась. Бачите, що він хотів? А він хотів пінотіста. Ох, клас. Гарний, гарний до гурту. Оп.
Ну що, друзі, завершили нашу сьогоднішню риболовлю. Зараз показую свій результат і ділюся коротеньким, скажімо так, висновком по сьогоднішній риболовлі. Так, дивіться. Такс. Це ми не рахуємо. Так. Значить, дивіться, друзяки. Вдалося мені впіймати 4 карасі. Карасі невеличкі, але прям і не маленькі. Ну, такі ладошечні, трошечки більші за ладошечні карасі. Ось менший. 4 карасі. І 3 таких <laughs> ротанчиків. Народ, я вам скажу по-чесному, я ще не ловив таких розмірів ротані взагалі. Да, я ловив непогані ротані. В моєму розумінні ротань – це ось ротань. Ви можете, от я вам прирівняю, ось, подивіться. Оце ми вважаємо у нас великий ротань. Ось маленький ротань, якого всюди повно. А ось це просто монстри. Ви просто гляньте різницю цього і цього. От таких от нас дуже багато. Такі трапляються, ну, блін, не так часто, але трапляються. Но це просто неймовірний ротань. Я вважаю, що сьогодні ось окрасою нашої риболовлі стали ось два таких кабанюри. Вони такі хижі, дивіться, я з самого ранку зловив ротанчика, закинув, і він його заточив прямо у відрі. Це ще я його ці два підловив, і ось такий от результат. Коротше, народ, не скажу я прям, що ну, багато, але як для 24 жовтня, вибачте, це також непоганий результат. Ну, в принципі, якось так. Я результатом дуже задоволений. Хоча витратив чимало часу, поки його знайшов, підібрав якийсь плюс-мінус ключик. І ось так вийшло в мене сьогодні відрибалити. Ну, це просто, ну, неймовірні. Ви гляньте на них. Це, дивіться, який рот. Через те й ротань. Ну, а тепер, люди, який висновок я можу зробити сьогоднішньої риболовлі. Так, з самого початку. 1,5 години я потратив впусту, так як сів там, де не було рибки. Коротше, обійшов кругом ставок, прийшов у дуже такий от невеличкий карманчик. Він тихий, він повністю заросший очеретом. На низу у нас мох.
І тут прям було рибно. Одразу я ж закинув боковий кивок, впіймав непоганого карасика. Потім прийшов сюди із харабункою, закинув її, зловив також одного непоганого карасика на долоню, а потім стягнулася купа мелочухи на тісто, яке обвалювалось, і вона просто забивала. Вона збивала тісто на херабуні, і ловля стала просто неможливою. Сьогодні, якщо тако по-чесному, всю ситуацію вирулив це боковий кивок. Тобто поплавчанка взагалі не працювала. Я її тут, звичайно, не закидав, але я впевнений десь на відсотків 80, що тут вона б також не працювала. Вирулив боковий кивок нашу цю всю ситуацію. Я на нього впіймав, вважайте, три карасі. Також впіймав невеличкі карасі. Я от побачив, що це вони задовбують, а не великий карась просто погано бере. Тобто збиває тісто. Ну ось такий в мене сьогодні вийшов результат. Однозначної відповіді немає. Тобто карася я зловив як і на боковий кивок, так і на херабуну, но сьогодні краще працював боковий кивок. Сьогодні він обловив херабуну набагато, але все ж таки без прикормочного цього п'ятна херабуновського нічого б не було. А, і да, в кінці ще спрацював, витягнув я доволі непоганого карасика на пінотісто і маленького також. Так що сьогодні взагалі підлаштовувався я як міг під рибку, а не рибка, як зазвичай там влітку чи весною, що їй не даєш, на те вона клює. Сьогодні прям не було однозначності, але це осінь, це 24 жовтня і вже доволі холодно. І я вважаю, що навіть такий результат – це особисто для мене крутий результат. А ви залиште обов'язково коментар, що ви про це думаєте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і бахніть мені лайк. А з вами був Толян і до нових зустрічей. Сподіваюсь, зустрінемось на риболовлі.